Європа зі своєю цією толерантністю, оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросовок. І вони не можуть, бюрократія оця, що письма до сих пор почтовому ящику присилають, вже он окуляри є, в яких екран тут, да? Могло б на очки тобі приходить увідомлення, і ти за секунду на них би міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну це, ну реально це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані жако- законами і штрафами, ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. В при- Ну і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти, прикинь, з Європи забрати оцю красоту, що це було? Та це просто жесть яка, це Бангладеш, якийсь ужас би був. І я не думаю, що Україні, хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано, тут зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії, як взагалі Європа включається в війну, і що вона про це думає. Поняв? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол вообще, то, що в Україні війна відбувається. Ну, на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі.